У кожного з нас є свої причини, через які ми прагнемо партнерства. Хтось жадає близькості, хтось безпеки, а хтось хоче з'ясувати, як стати міцною парою. Є кілька простих кроків, які люди можуть зробити, щоб об'єднатися в команду і зустріти життя як найкраща пара, якою вони можуть бути. Одне з перших завдань для будь-якої пари – виробити спільне бачення, яке дає надію на стосунки загалом. Парам потрібно щось, над чим можна працювати разом. Чи то проекти, чи то мета, чи то ухвалення важливого рішення, чи то спільне розв'язання проблеми. Це може здатися очевидним, але будь-яка сильна пара має поважати одне одного й орієнтуватися одне на одного. Потрібно продумати, які угоди ви укладаєте і як ви збираєтеся дотримуватися цих угод, навіть якщо це буде складно. Компроміс має негативне забарвлення, адже одна людина програє. Але у сильних пар є такий вид компромісу, коли виграють обидва, захищаючи потреби одне одного і продумано задовольняючи їх, пари охочіше йдуть на те, чого хоче інший. Ми повинні мислити в термінах системи, що складається з двох людей, а не просто системи, що складається з однієї людини. Певна структурованість і правила корисні для будь-яких стосунків. Наприклад, якщо в пари є домовленість про те, що вони не дозволять поганому настрою зіпсувати вечір, а потім настає момент, коли поганий настрій приходить, і одна людина може сказати «давай не псуватимемо вечір», то інша має дотримуватися цієї заздалегідь встановленої домовленості, навіть якщо це важко. Ми можемо негативно вплинути на самооцінку партнера, навіть не усвідомлюючи цього, від уїдливого погляду до ігнорування прохань про увагу. Саме тому парам вкрай важливо ставитися одне до одного позитивно. Якщо цього не робити, то неминуче, що їхня самооцінка постраждає в гірший бік. Для виконання цих кроків може знадобитися певна кількість проб і помилок, але будь-яка пара, готова спробувати, може стати сильною парою. Якщо ви чітко визначите своє бачення, співпрацюватимете і взаємодіятимете, а також підвищите самооцінку одне одного, ви швидко відчуєте себе найсильнішою парою.